Так, всім доброго ранку, що не зробиш раді глядачів. Полізеш в цей бардак, щось подивитись, щось знайти, щось таке цікаве. Але ж тут нема нічого взагалі. В цьому мусорі знайти можна тільки що? О, О, да, деталі тут немає взагалі ніяких ціленьких. Хоча я бачу щось і ціле для себе. Я люблю такі коробочки. Я люблю ось такі викрутки. Ручка вже потерта. Ну, але як є. Диски вон даже здають. Нічого показують взагалі. От лазиш, лазиш, тут вообще страшно таке, що можна перецепитися і вбитися якраз в цьому багні якраз. Це якийсь капець. Оце так. Все, поліз я далі, бо дуже тяжко лазити. Все опасно. Е, можна порізатися і занести якусь інфекцію. Тому все страшно. Якось так. Поїхали знімати на другу прийомку. Так, дорогі друзі, глядачі мого каналу, буду показувати щось новеньке, щось гарненьке. Дивіться, проїхавши по прийомкам, продивився щось різні там відоси, побачив, що іменно не завжди всіх все влаштовує, тому показую те, що є. Е, знайшов я тиски. Грамезні такі, чотирнадцять губки. Ось такі гарні, красиві, блискучі. Тріщин як такових наявності я не бачу. Крутяться губки, звісно, якось перекручені косокриво. Ну, то таке. Е, ціна їх буде тисяча вісімсот гривень, як і в прошлому відео. Тому, кому зацікавила ця річ, може написати і забрати. Далі, що в нас є ще? Є бур з таким ось сверлом грамезним. Бур відпилений. Сама частина, як із нержавійки зроблена. Ціна за неї буде сто двадцять гривень. Так, далі йдемо. Що в нас тут є ще нове? Циркулярочний якийсь диск, такий тоненький, гарненький, п'ятнадцять гривень. Камінець є, ціна двадцять п'ять гривень. Приблуда ось така гарна, прикольна, цікава. Крутиш, видвигається.
Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Далі є редуктор. Не перевірив кількість оборотів. Ця планшайба дергається. Зроблена на так. Собі болтів немає. Так, ціна їх буде триста гривень, буде ваш. Далі є мотор, як із Ланоса, як із цього. Також не перевірений, також на продаж. Ціна сто п'ятдесят гривень, буде ваш. Е, дрель ручна. Для того, щоб можна було без електрики якраз просверлити якийсь там отвір більш-менш адекватно. І з сверлом, і з усім. Е, ціна сто гривень. Так, ідемо далі, що ще є. Молоток ось такий сорок п'ять гривень, він буде ваш. Гарненький, з ручкою, зі всім. Цей в нас п'ять гривень. Пружини із е, якогось дивану. Сам, самий механізм здали. Або ж з машини, або ж з дивану, або ж ще з чогось. Кому цікаво, дві штуки будуть у нас е, сто двадцять гривень буде ваш. Ці п'ять гривень. Е, крючки різного. Тут іще ось такі є. Е, різної консистенції. Бачите. Я не знаю, для яких цілей. Тут взагалі нічого немає. Тут як шило. В общем, за оце все п'ятдесят гривень воно буде ваше. Плоск... Длинногубці поламані, сразу кажу. двадцять гривень вони будуть ваші. Показую спеціально. І за ручок взяв, для того, щоб ручки використовувати, або ж заварити, зробити, та і все. У кого руки з правильного місця ростуть. Е, диск. Диск у нас буде тридцять гривень. Він як новий, він і є новий. Ним користувались взагалі, скоріш всього, не користувались. Це, ці у нас будуть двадцять гривень, сковорідка чотириста гривень, і вона буде ваша. Далі хотів показати ось такий стамесочку гарненьку. Красиво, але хтось неправильно набив ось це кільце. Ну, то таке, можна це все зробити і буде ідеально. Е, дивіться, шістдесят п'ять гривень вона буде ваша стаместка. Цей у нас буде двадцять п'ять. Шестигранні болти маленькі. Шпилька, скоріш всього, десятка або восьмерка. Е, за оцей весь комплект ціна сорок гривень. Е, далі йдемо, ключі є тридцять шість тридцять два. Самий найбільший, самий найменший це чотирнадцять дванадцять. Є й тринадцять сімнадцять, є й двадцять сім двадцять чотири, тридцять двадцять сім, двадцять сім двадцять чотири. Ну тут різні взагалі. Хто хоче, там може зупинити, передивитися. Все, я думаю, видно. Ціна. Саме найголовніша ціна. чотириста гривень вона буде ваша. Е, ручка двадцять п'ять гривень.
Цей у нас буде тридцять гривень. Е, так, трубочки, хто хоче там робити. Є ось така річ. Кабель перебитий. Предупреждаю сразу. Перевірити не встиг. Е, ціна за неї буде триста вісімдесят гривень. Буде ваш. Так, ідемо тепер по старим моїм знахідкам, для того, щоб можна було щось нове, як я показав, і щось старе. Таке, щоб можна було ще раз продемонструвати. <clears throat> Тари тридцять п'ять гривень. Їх тут дві штуки є. Ну, то таке. Е, є ось такий ось датчик. Кому цікаво, ціну пропонуйте. Насос також можна ціну запропонувати. Е, кому там на якусь систему треба. Ось є він. Е, частина від тисків сто двадцятих. Е, також можна запропонувати ціну. Вона велика, з поворотною частиною, зі всім. Кувалда на чотири кілограми з ручкою, з повністю зі всіма. Ціна чотириста п'ятдесят і буде ваша. Ситице двадцять гривень. Кранік буде шістдесят п'ять. Фрези можу на кілограми зважити, якщо комусь там дуже треба. Їх дуже багато. В общем, є. Є змога якраз або ж зважити. Більш-менш адекватну ціну називайте і будемо домовлятися. Форма. Форма у нас сорок п'ять. Стіл. Стіл у нас із якогось стола поворотного, вісімдесятий отвір. Для того, щоб можна було використовувати кому як е, зручно. Можу на вагу, можу, можу е, за общу суму. Все в Директ, все в Вайбер. Вайбер пишемо, домовляємось. Тому що телефонувати, ну, можна, але не дуже зручно інколи буває. Рубільники. Ціна сорок п'ять гривень, дешевше болота якраз. Тому якось так. Ось дивіться. Кількість є. Кому треба, звертайтеся. Е, сверла, райбера, фрези різні. Також можна як на вагу, так і поштучно запропонувати ціну. Тут є також. Так, леркотримач такий у нас сімдесят, ручка сто, цей у нас буде двадцять, два ключі сімнадцять чотирнадцять, ось таких сорок п'ять, штангель сто десять, дві ручки від всіх, ціна шістдесят, цей у нас буде двадцять п'ять, викрутки ось оці всі, як ви бачите, оці то, та, оця також. Ось так. Ціна сто вісімдесят гривень. Е, гайки. Гайки сто двадцять п'ять за ось ці всі. Ці всі кріплення сто гривень.
Три сверла будуть у нас вісімдесят. Цей у нас агрегат буде тридцять п'ять. Мечики, мечики в кількості побачили, скільки їх, всі перерахували, всі передивилися. п'ятсот п'ятдесят гривень вони будуть ваші. Далі є лерки. Ось такі. Розміри також можна збільшити, там передивитися перед цей. Ціна шістсот гривень, вони будуть ваші. Так, мечикотримач. Ось такий, сімдесят гривень. Е, всім дякую за те, що додивилися до кінця, за те, що бачите, що я виставляю, лайкаєте, я також коментую, дивлюся на більш-менш адекватні коментарі, дивлюсь. Хейтерам привіт, я розумію, що вам я не подобаюсь, я розумію, що я вам щось не так роблю, але ж ви навчіться писати якраз, бо ви звідкіля виползли, щось написали, незрозуміло як. Для кого це ви пишете? Ну, для себе, мабуть, для того, щоб не забути, чи як? <laughs> Ну, напишіть більш делікатно, я відповім. А то ж ви пишете непонятно що, непонятно як. Оце так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.